Декана університету внутрішніх справ звільнили із вишу і з поліції після самогубства студента. Нагадаю, дев'ятнадцятого березня вісімнадцятирічний курсант другого курсу Львівського державного університету внутрішніх справ застрелився під час чергування на посту. Хлопець навчався на факультеті номер три, де готують фахівців для підрозділів превентивної поліції. Рідні курсанта певні, що юнака булили. Після трагедії декана факультету, на якому навчався загиблий курсант, відсторонили від виконання службових обов'язків. Ще до завершення службового розслідування він подав рапорт на звільнення.
Його було звільнено із посади і з Національної поліції. Наразі службове розслідування вже завершене, і за його результатами низку осіб було притягнено до дисциплінарної відповідальності. Це, власне, різні стягнення від догани і до звільнення з посад.
До слова, Степан Гнатюк був деканом факультету номер три понад вісім років з дві тисячі чотирнадцятого.